Від роботи зі світовими знаменитостями у волонтери.
Я об'їхав світ більше ніж двічі. За один рік.
Як звичайний житель Німеччини вирішив допомагати українцям?
Слава Україні! Героям слава!
Що лишив по собі руський мір на Херсонщині?
Все побило, бачите? Трактор згорів ось тут у дворі.
Як тамтешні селяни оговтуються після восьмимісячної окупації?
Аби ще цю бомбу нам убрати, це взагалі було б хорошо.
І жахіття війни очима іноземця. Репортаж "Фактів тижня" із прифронтової зони. Татуювання на руках та шиї, сережка в носі та кепка задом наперед. На перший погляд, 33-річний німець Майк Шульц більше схожий на рокера, але замість електрогітари в нього величезний бус, який і видає в ньому волонтера. У себе на батьківщині він працює звукотехніком.
Hallo, 1, 2, 3.
Конструює сцени та налагоджує звук, в тому числі для всесвітньо відомих гуртів.
Рамштайн, звісно. Вони тут теж популярні, гадаю.
Життя Майка круто змінилось початком повномасштабної війни в Україні.
2 дні я просидів просто прикутий до новин. І потім усвідомив, що просто не можу сидіти і чекати чогось. Спочатку планував тільки одну поїздку – поїхати за кордон, доставити гуманітарку і поїхати додому, але я затримався на 9 днів. І тепер я досі тут.
В Україні він тепер не днями, а тижнями. У закордонному паспорті вже, здається, немає вільного місця для штампів.
Yes, it's one in, one out.
Ось в'їзд, ось виїзд. Отож, 5, 10, 15, 20, 25. Зараз 30-й штамп.
Now, yes.
Так, дуже багато кілометрів.
Спочатку він допомагав біженцям на українсько-польському кордоні, а згодом почав возити гуманітарку на звільнені території.
Більшість часу в Україні проходить за кермом. Це дуже довготривалі поїздки. За останній рік я вже накрутив більше 100 тисяч кілометрів. Якщо об'їхати навколо світ, це буде 40 тисяч кілометрів. Тож виходить, що я об'їхав світ більше ніж двічі. За один рік. Просто дорогою від Німеччини та по Україні.
І ось він вантажить чергову допомогу, цього разу для жителів звільнених від загарбників сіл на Херсонщині. Ці два буса Майк придбав на власні кошти. Один з них вирішив подарувати місцевим волонтерам.
Thing for me,
Це моя особиста справа від щирого серця, і мене підтримують люди, які думають так само.
supported by it's mostly
Це не так, що я отримую великі пожертвування від однієї людини.
big money from one person. It's more like
Скоріше, одна людина дає 1 євро, а інша 5 євро.
more.
І так роблять багато людей.
Коли обидві машини готові до поїздки, вдягаємо бронежилети, бо місцеві села досі періодично обстрілюються окупантами, і вирушаємо у дорогу.
Ich fahre jetzt eine Straße, die ich auch noch nicht gefahren bin.
Раніше швидко проїхати до деяких населених пунктів, розповідає Майк, не вдавалось.
I think 4 or 3 days now this new
Новий міст відкрили лише кілька днів тому, і минулого разу ми їхали ось там в об'їзд. Це була така собі <laughs> імпровізація.
but wow,
І було трохи лячно їхати там.
horror to go there and see all this.
Маршрути, зізнається волонтер, прокладали на свій страх і ризик.
Інколи нам доводилося їхати посередині поля.
Sometime when we had to go on the way in the middle of a field, there were mines planted everywhere, and it was already going to get dark.
Усе навколо було заміновано, вже темнішало,
And we get stuck in rails from tank every time again.
і ми застрягли у коліях від танка. І ще й не один раз.
And it was very crazy situation.
Це було божевілля.
When you think about it,
Швидше було дочекатися іншого танка, ніж того, хто приїде на допомогу.
it's more the possibility that the tank comes than somebody who maybe helps you.
Дорогою постійно бачимо застряглі у землі снаряди, що не розірвалися, купу побитої військової техніки, а також білі прапорці, що говорять про те, що ділянка вже розмінована.
А це ж нам розмінувальники розмінували і світло на цей кусок вулиці дали.
Далі, да?
Да, вже днів 4 нам дали світло, так.
4 дня. У нас цивілізація.
Так що ми за рік, більше року ми без світла були.
Попереду вщент зруйновані будинки. Ми прибули до першого населеного пункту.
Немецкий волонтер, sorry.
Волонтер.
Да. Ну ми поняли.
Це село Білогірка, поблизу якого ще восени точилися запеклі бої.
Що чуєте, ще йде обстріл. Там 800 метрів далі ще стоять за тим пагорбом.
Нині у селі жодного вцілілого будинку. Зимувати жителям довелося у найближчих містах, і тільки зараз вони почали повертатися до своїх зруйнованих осель.
Вона як шахнуло, да? Виходимо, немає.
Пиляки.
Все красота була. Виходимо, нема ні унітаза, ні кухні. Все побило, бачите? Трактор згорів ось тут у дворі.
І хоча після активних бойових дій минуло 7 місяців, у Білогірці досі не всюди безпечно. Місцевий хлопець веде нас у поле і показує, які сюрпризи залишили по собі росіяни прямо біля його городу.
Ні, оце пустили росіяни нам таку ШЛ-500. Це рідкісна бомба на парашути. Авіація работала. Тут вони були вкопані по периметру, по річці.
І у таких умовах вони проводили посівну.
На городі самі ми гради повитягували, все самі.
Жах.
Обробили город, поле обробили, перехрестилися і обробили.
Майк каже, таких історій за кожним разом він чує безліч, а тому це лише підкріплює його бажання допомагати.
It's a lot of anger,
Відчуваю багато злості. Суму, звісно.
sadness, of course. I don't know. So this is some situation when I come to new places.
Коли я приїжджаю у нові місця, тут я вперше, я думаю,
It's for me now the first time. It's like I think, what can we do?
що ми можемо зробити, тому що це так багато.
So big, so much. It feels like this small stuff what we have in car.
Усе, що я везу в машині, це лише крапля в морі.
It's just like a raindrop.
Усі пакунки збирають ось тут. Майку допомагають у цьому українські волонтери. Селище Велика Олександрівка, що 8 місяців було під окупацією,
Сьомий батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександровки.
тепер потроху повертається до життя. В одному з небагатьох вцілілих приміщень якраз і облаштували склад місцевого волонтерського фонду. І саме сюди Майк привозить з Німеччини все необхідне. Гроші на це дають звичайні німці.
We have pasta,
Тут є макарони,
kasha, yes, toilet paper, tea, rice, disinfection, sugar, flour.
каша, туалетний папір, чай, рис, цукор, мука.
Yes, it's every time things what we can get or what I can buy.
Ми щоразу дивимося, що можна купити. Я приводжу усе сюди, і люди вирішують, що саме пакувати, тому що вони контактують з усіма місцевими селами.
I bring here, and people decide what to pack because they are in contact with all the villages in the
У сусідньому приміщенні за таким же принципом зібрані одяг та побутова хімія.
Ми ці всі речі нам привозять волонтери. Волонтери привозять з Одеси, з Польщі, з Германії і з Львова дуже багато речей. Вот, і ми тоді їх отримуємо, фасуємо по ступочкам, по віку, по чоловік-жінка і дівчинка-хлопчик.
Допомога надходить звідусіль і безперервно.
Це співпраця з ООН. Вони нам передають, ми тут роздаємо людям. У нас 2370 сімей подопічних, за якими ми піклуємося. Це близько 6 тисяч людей, яким ми допомагаємо, роздаємо це все.
І звідси ж волонтер раз за разом вирушає у чергову поїздку. Як твої родичі ставляться до твого рішення?
Oh, my mama cried.
О, моя мама плакала, дуже плакала.
Sometimes she still cried.
Інколи вона і зараз плаче, коли я їду, бо вона знає, куди я їду.
Yes, she know where I go, I think with the times they get used to it.
Я думаю, що з часом мої родичі до цього звикнуть, бо вони знають, що я кожного разу робив те, що я хотів.
They know that I was every time a little bit. <laughs> So they know if they would say something like, "No, no, no, please don't go," I would more go.
І якщо вони щось скажуть на кшталт «О, ні, будь ласка, не їдь», я б поїхав ще швидше.
So yes,
Отже так, вони це підтримують і раді, що я це роблю.
that I'm doing this,
Але вони також дуже налякані, звичайно.
of course.
Наступна наша зупинка – селище Твердомедове. Руйнувань тут менше, але проблеми ті самі. Купити їжу і одяг просто ніде.
Магазинів у нас нема. Оце був у нас магазин, його, ви бачите, стан. І не було міст був непридатний для проїзду, то товар нам не завозиться.
За допомогою люди вишиковуються в чергу. Спочатку роздають необхідні речі, потім продукти.
Одна дитина тут, одна.
Дядя Сереж, ще пакунок.
Та їх три чоловіка.
Кожна така поїздка неодмінно супроводжується розповідями людей про особисті трагедії. Ця жінка втратила під час окупації свого сина.
У мене дом пустий. А може, хтось купив би, а може, хтось би жив би просто. Бо я хочу уїхати, я не можу тут жити.
Волонтер зізнається, чути такі історії – це найважче.
I had a moment
У мене був момент, коли я знаю, що мені треба побути трохи часу в машині.
to speak to anybody because I was it's hard to see.
Я не хотів ні з ким говорити, тому що мені важко бачити, як люди плачуть. Навіть якщо я не розумію, що вони говорять, очевидно, що відбувається.
It's clearly what's going on. Something bad, of course, and yes, it's very different emotions every time.
І це щоразу дуже різні емоції.
Є і те, що вражає, те, як селяни, попри скрутне становище і потребу в допомозі, самі намагаються допомогти, збирають гроші нашим бійцям на передовій.
Дало 17, 18 чоловік, але ж не так, як казали, хто стільки міг. Тут 5 тисяч.
Допомагає військовим і Майк. Для них у волонтера окремі пакунки. Цього разу вони для нацгвардійців.
Bread,
Хліб. А це щоб було зручно пити. Ось ще легкі енергетики.
Дякую вам велике.
На початку у мене були справді великі проблеми з усім цим морально.
in the beginning, I had a really
Це було важко для мене, і я був психологічно зламаний, коли повертався додому. Але з часом я намагався побачити це в іншій формі.
try to see it on another side.
Коли військові на блокпостах тиснуть тобі руку,
Military there and gives you a hand, and it's just
за що? За їжу чи за ліхтарики?
for some food or for some flashlights, or it's a great feeling, and this gives
Це дуже потужне відчуття, і це дає багато сил.
І ще одна посилка для тих, хто на передовій. Під час ротації бійці забирають такі передачі в обумовленому місці.
Передаємо вам сьогодні подарунки з Германії. Це мед, це газові плити, каремати, військова аптечка. Та тут продуктові харчові набори, хімія зубні, щітки, пасти, все таке.
З такими людьми, як ви, ми обов'язково переможемо. Перемога буде за нами. Все буде добре.
Попри те, що англійську, а тим паче німецьку, мало хто з місцевих розуміє, волонтеру вдається знайти спільну мову з усіма. Потрохи Майк починає вивчати і українську.
Перша фраза, яку я завчив одразу на кордоні, це
Я не знаю. Я не розумію. Similar.
те саме, гадаю.
This is mostly
Це те, що я кажу багато разів кожного дня.
налево, прямо, направо, назад. Собака, кіт, корм, пакет.
Я гадаю, це переважно усе, з чим я маю справу щодня, але ще я не можу сформулювати цього речення.
Sentence. До побачення. Слава Україні. Of course. Героям слава.
Волонтер планує і надалі продовжувати свої поїздки і навіть подумає переїхати в Одесу. Каже, українська ментальність йому до душі.
Ukrainian people are,
Українці, я вважаю, більш гнучкі до різних ситуацій.
they can do everything from everything, I think.
Вони можуть зробити усе з усього.
It was one situation when my car broke here in Kherson.
Була одна ситуація, коли у мене зламалася машина тут, на Херсонщині, і всі дуже хвилювалися за мою машину, мовляв, як ти зможеш повернутися додому?
We were just very worried about my car and how will you get home and something. So we drove to one provisoric mechanic or something, and he built just from some metal plates everything to fix this.
Тож ми поїхали до одного імпровізованого механіка, і він зробив усе просто з металевих пластин, усе, щоб це виправити. І це спрацювало.
I drove home.
Я поїхав додому.
Майк вже розуміє, що після звільнення від загарбників решти українських територій потреба у його допомозі тільки збільшиться. А тому, каже, попереду в нього ще дуже багато роботи. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.